Мер Києва Віталій Кличко каже, що вилучення податку на доходи фізичних осіб із місцевих бюджетів е, ставить крапку у можливостях е, місцевих е, органів влади, у можливостях місцевих общин допомагати Збройним силам України. Ну, абсолютно правильно. Але в мене питання. А навіщо ви дали такий чудовий пас центральній владі? Нафіга ви перекладали бруківку? Нафіга ви перекладали асфальт? Нафіга ви переробляли мости, які ще тридцять років стояли би? Ну, якби ви цього всього не робили, то вони би не наважилися у вас забирати гроші. Ну, те, що вони самі роблять, що хочуть, те, що вони самі е- десятки мільярдів на будівництво доріг направляють, ну так, е- вибачте, вони при владі. І їх народ підтримує. Ну, ви ж розумієте, що нинішня зелена влада може робити, може собі дозволити робити все, що завгодно, доки її народ підтримує. Народ її поки що підтримує. От. Ну так ви на них не дивіться. Якщо центральна влада якусь дурість робить, це не значить, що і вам треба було цю дурість повторювати. Ну, тепер забрали. Тепер ці гроші, найімовірніше, просто розкрадуть е- чиновники центральної влади. От і все.